Гуманітарний конвой з Росії, анонсований Путіним напередодні, таки їде в Україну. Представник українського МЗС Данило Лубківський стверджує, що російська гуманітарка не відповідає українському законодавству. Представник Міжнародного Червоного Хреста Андре Льорш заявив, що Росія порушила домовленість із Червоним Хрестом і відправила вантаж, не узгодивши попередньо його вміст. Що везуть та за якими правилами, розбиралася Ірина Віноградова.
Це російська автоколона гуманітарної допомоги для Донбасу. 280 вантажівок з крупами, цукром, медикаментами.
Здесь находятся у нас, значит, яблочные соки. В других машинах у нас также сахар везем, гречку, рис.
Учора Володимир Путін заявив, що Росія відправить до України гуманітарний конвой. Машини, на які завантажили продовольство, не цивільні. Ось на цьому відео видно, як вантажівки стоять біля військової бази в оточенні силовиків. Це суперечить міжнародним правилам перевезення гуманітарки, кажуть у Червоному Хресті України. Як автівки, так і наявність конвою.
Ні в якому разі це порушення всіх міжнародних норм доставки гуманітарних вантажів. І не може бути, щоб через кордон України перетнув вантаж, котрий буде супроводжуватися військовими. Ні в якому разі цього не можна допускати і цього не може бути зовсім.
Про російську гуманітарну допомогу в Українському Червоному Хресті дізнались зі ЗМІ. З ними навіть не погодили список відправленого. А це перша вимога. Крім того, з Росії везуть ліки, не всі вони мають відповідні ліцензії. Та й крупа, цукор і дитяче харчування – не те, що зараз потрібно Україні. Цього і в нас удосталь, кажуть у Червоному Хресті.
До цього часу до Товариства Червоного Хреста України ніхто не звертався про гуманітарну допомогу. Нас дійсно повідомив Міжнародний комітет Червоного Хреста, місія якого працює в Києві у нас і в Україні, що йдуть переговори між президентом України і президентом Міжнародного комітету Червоного Хреста. Такі переговори дійсно ведуться. Але вирішення питання, що цей вантаж повинен йти на Україну, хто його повинен доставляти, як він буде розмитнюватись, як він буде доставлятись, до цього часу ці питання не узгоджені.
В адміністрації президента повідомили, якщо відправлений вантаж пройде весь контроль на кордоні, то ніякого російського конвою на території України не пустять.
Ці вантажі будуть перевантажені на ті транспортні засоби, які Червоний Хрест або орендує, буде залучати тут. І таким чином ми не допустимо будь-якого супроводження, чи там МЧС Росії, чи якесь військового супроводження, це однозначно.
Російська гуманітарка перетне кордон у Харківській області і поїде до Луганська. Про це ще зранку повідомив президент Леонід Кучма, посилаючись на рішення контактної групи. Станом на зараз вантажівки кордону не дісталися, дозволу не отримали. Ірина Віноградова, Олександр Сафронов, Перший національний.